Всім привіт! Сьогодні ми починаємо розбирати айсберг по одному з найвеличніших серіалів усіх часів "Пуститись берега". Здається, ми знаємо цю історію вздовж і впоперек, але щоразу помічаємо щось нове. Саме з таких дрібниць і деталей складається величезний прихований світ серіалу. Думаю, ви і так знаєте цю всю геніальність. Отже, починаємо. І перше, що спадає на думку, це, звісно ж, приквел до серіалу про Сола Гудмана. Якщо рахувати, між виходом фінального епізоду "Пуститись берега" та прем'єрою серіалу "Краще дзвоніть Солу" пройшло майже 1,5 роки. І уявіть, через 1,5 роки ми повертаємось в Альбукерке, але за 6 років до Волтера Вайта і дивимось на те, як звичайний хлопець стає тим самим Солом, якого ми любимо. Серіал має ту саму магію, що й Breaking Bad, розширює всесвіт серіалу і вважається окремим шедевром. Ель Каміно. Не менш важливим є фільм про Джессі Пінкмана. Фінал серіалу все ж більше зосередився на Волті, а доля Джессі залишилась дещо відкритою. І цей фільм дав нам те саме закриття, на яке багато хто чекав.
Якби я почав усе спочатку в твоєму віці, Аляска.
Це, по суті, епілог для Пінкмана, його шанс знайти хоч якийсь спокій після всього того пекла, через яке він пройшов у серіалі. Чи вважаєте ви, що Джессі заслужив на такий фінал? Напишіть в коментарях. Блакитний мет.
Що це за лайно? Він блакитний.
Ех, знаменитий блакитний мет, символ імперії Гайзенберга. Пам'ятаєте, як всі ганялись за цією чистотою, як стверджувалось в серіалі? За сюжетом цей характерний блакитний колір з'явився через використання метиламіну замість псевдоефедрину. Важливий момент, що у серіалі ніхто не отримав передозування від мету, попри його неймовірну чистоту.
Шибає, ніби мул, якому яйця скотчем змотали.
У реальності ж, як зазначають експерти, метамфетамін такої чистоти, ймовірно, спричинив би численні передозування. Також цікаво, що після виходу серіалу на реальному чорному ринку почав з'являтися блакитний мет. Гайзенберг – кримінальне альтер-его Волтера Вайта.
Я і є небезпека.
Названа на честь німецького фізика Вернера Гайзенберга, автора принципу невизначеності. Якщо дуже спрощено, принцип говорить, що неможливо одночасно точно знати положення та імпульс елементарної частинки. Тому вибір цього псевдоніма Волтом був не випадковим. Для Волта це стало метафорою його власної невизначеності, де закінчується Волтер Вайт і починається Гайзенберг. Альбукерке. Місто в штаті Нью-Мексико, яке стало не просто фоном, а справжнім, майже повноцінним персонажем Breaking Bad. Зйомки серіалу мали колосально позитивний економічний вплив на місто, але про цифри ми поговоримо трошки пізніше. Пілотний епізод. Все почалося тут. Перший епізод серіалу, де ми знайомимося з Волтером Вайтом, шкільним вчителем хімії, який дізнається, що хворий на рак легенів. Пам'ятаєте той момент, коли Волт вперше вирішує піти на зустріч долі?
I'm thinking
Я подумав і, може, ми станемо партнерами?
maybe you and I could partner up.
Вже в пілоті було закладено стільки всього для майбутнього серіалу.
Bitch! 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 Heil Hitler, bitch!
Кажуть, що за весь серіал він вимовив це слово 54 рази. Я б не здивувався, якби й більше. Деякі уважні фанати навіть помітили, що Джессі починає активніше використовувати це слово приблизно з третього сезону. Можливо, це відображає його зростаючу фрустрацію, розчарування та все глибше занурення у жорстокий кримінальний світ разом з містером Вайтом.
Волт кидає піцу. Одна з іконічних сцен серіалу. Пам'ятаєте, в третьому сезоні розлючений Волт запускає піцу на дах їхнього будинку. Найдивовижніше, Брайан Кренстон влучив з першого ж дубля, уявіть собі. Мабуть, на знімальному майданчику всі були в шоці від такого моменту. А потім, звісно, почалося. Фанати серіалу масово почали відвідувати реальний будинок в Альбукерке і закидати піцами його дах. Дійшло до того, що сам Вінс Гілліган та наш улюблений Майк публічно просили фанатів припинити це хуліганство. Ненависть до Скайлер Вайт. О, це справді болюча і дуже дискусійна тема. Скайлер Вайт.
My name is Skyler White, yo.
Дружина Волтера, яка стала об'єктом просто лютої ненависті з боку фан-спільноти. Її звинувачували у всьому, що вона набридлива, що заважала, зрадила Волтеру, а потім ліцемірно долучилась до відмивання грошей. Анна Ган, актриса, яка зіграла Скайлер, настільки була вражена цією хвилею ненависті, що навіть написала про це статтю для New York Times під назвою "У мене проблема з персонажем". Сам Вінс Гілліган пізніше визнав, що оповідь у серіалі велася переважно з точки зору Волта, і це, по суті, підставляло Скайлер, роблячи її поганою в очах багатьох глядачів. Якщо ми бачимо світ очима Волта, будь-хто, хто йому заважає, автоматично сприймається негативно. На щастя, з часом ставлення до Скайлер почало змінюватись. Лабораторія Гаса Фрінга. Це ж просто мрія для будь-якого поважаючого себе варщика. Ну, ви зрозуміли. Це місце стало символом професіоналізму Гаса. Але є кілька цікавих деталей про лабораторію. Наприклад, ідею створення підкинула не хто інший, як Лідія. Будівництвом керував Майк. Сама ж пральня має назву "Яскрава пральня" і звучить досить іронічно, враховуючи, що коїлось прямо під нею. Авіакатастрофа над Альбукерке наприкінці другого сезону. Зіткнення двох літаків, внаслідок чого загинуло 167 людей. І це, друзі, не просто випадковість, а прямий наслідок дій Волтера, класичний ефект метелика. Пам'ятаєте Джейн, дівчину Джесі? Волт дозволив їй померти від передозування, а її батько, який працював авіадиспетчером, розбитий горем після смерті доньки, припустився фатальної помилки на роботі, що й призвело до зіткнення. Сценаристи геніально підготували нас до цієї події. Назви чотирьох епізодів другого сезону, в яких з'являються флешфорварди з наслідками катастрофи, складають фразу "737 впав над Альбукерке". Існує навіть моторошна схожість із реальною авіакатастрофою, що сталася в 1986 році, де також зіткнулися два літаки. А ще більш дивний збіг: одного з реальних авіадиспетчерів звали, ви не повірите, Волтер Вайт. Озимандія. 14-й епізод п'ятого сезону, його без перебільшення вважають одним з найкращих, якщо не найкращим епізодів в історії телебачення. На інтернет-кінобазі цей епізод має ідеальний рейтинг, і це єдиний епізод серіалу з такою оцінкою. Назва відсилає до знаменитого вірша Озимандія, який розповідає про колись могутнього, але тепер забутого правителя, і про недовготривалість людської влади. І цей епізод є візуалізація падіння імперії Волтера, його власної Озимандії. Тут все руйнується: трагічна смерть Хенка в пустелі, остаточний розпад сім'ї, повне викриття Волта. Це справжня трагедія в її найчистішому, найжорстокішому вигляді. Зйомки цього епізоду були неймовірно емоційно важкими для акторів та всієї знімальної групи. Бенсі Брандт, яка грала Марі, зізнавалась, що уникала читання сцени смерті Хенка, бо це для неї було надто болісно. Анна Ган згадувала, який тиск відчувала під час зйомок сцен викрадення доньки, коли навколо було сотні людей. Режисером Озимандії виступив Райан Джонсон, той самий, що зняв спірний епізод «Муха». Зрив Волта. Просто до мурашок зіграний сміх Волтера Вайта в підвалі. Сцена з 11-го епізоду 4-го сезону, коли Волт дізнається, що Скайлер віддала всі його гроші Теду, які були потрібні їм, щоб зникнути після погроз Гаса. В цей момент він розуміє, абсолютно все вийшло з-під контролю. Брайан Кренстон у цій сцені просто геніальний. До речі, психологи називають такий сміх мимовільним способом впоратись з перевантаженням емоціями.
Це ж камені, Генку.
Ні, це мінерали.
Фраза Генка сказана його дружині, коли вона назвала його мінерали просто камінням. Генк пристрасно ставився до свого хобі, а Мері ніби знецінливо відповіла про його захоплення. І звісно, ця репліка миттєво стала мемом, який, якщо чесно, я ніде не зустрічав.
У тебе колекція каменів? Колекція мінералів.
Колекціонуєш камені.
Це мінерали.
По-моєму, ти розглядаєш камінь.
Це не камінь, це мінерал. Десяте повторюю.
Той самий момент, коли Волтер став Гайзенбергом. О, це вічне питання фанатів серіалу. Коли саме містер Вайт помер і на його місці остаточно народився Гайзенберг. Хтось каже, це сталося, коли він вперше поголив голову. Інші, коли він дозволив Джейн померти. А може, це було, коли він кинув виклик Туко.
А ти крутий.
Або коли вимовив легендарне.
Say my name.
Правда в тому, що, мабуть, немає одного конкретного моменту. Перетворення Волта на Гайзенберга було повільним поступовим процесом. Ідея точного моменту – це скоріше наша така фанатська спроба знайти якусь точку неповернення, ключовий кадр у цій трагічній трансформації. А який момент ви вважаєте ключовим? Напишіть в коментарях. Малкольм у центрі уваги. Існує дуже популярна фанатська теорія, що Breaking Bad є приквелом або сиквелом серіалу «Малкольм у центрі уваги». Це ситком 2000-х, де Брайан Кренстон грав одну з головних ролей. Звучить дико, правда? Якщо коротко, самі теорії звучать так. Гел Вілкерс, персонаж Брайана в Малкольмі, заснув і йому наснився кошмар про варіння мету, наркокартелі та вбивство. Або друга теорія. Після фіналу Breaking Bad Волтер насправді не помер, а якимось чином потрапив під програму захисту свідків, змінив ім'я та особистість і став Гелом Вілкерсоном, батьком чотирьох хлопчиськ. Звісно, якщо ставитись до теорій серйозно, то вони не витримують критики через численні невідповідності. Але найцікавіше, що творці та Брайан Кренстон підіграли ці теорії. На DVD-виданні серіалу є спеціальна альтернативна кінцівка, де Волт справді прокидається в ліжку поруч з Лоїс, його дружиною з Малкольма, розповідає їй про свій жахливий сон, де він був наркобароном на ім'я Гайзенберг, голив голову, варив синій мет і дружив з хлопцем, який постійно казав слово на літеру «Б». А потім Гел каже: Вимикає світло, і камера показує знаменитий капелюх Гайзенберга, що лежить на столі.
You know, I used to
Це, звісно, чистий фансервіс, але зроблено класно. Браво, Вінс. Інтернет-мем, який є похідним на аналогічний мем "Браво Нолан", який використовувався стосовно режисера Крістофера Нолана та його складних фільмів. Так фанати іронічно реагували на неймовірний рівень передбачення та символізму Вінса Гіллігана в кожній дрібничці. Мовляв, цей колір серветки на столі в другому сезоні точно натякає на долю персонажа в п'ятому сезоні. Браво, Вінс. Хоча, знаєте, з Вінсом Гілліганом ніколи не знаєш, можливо, і колір серветки таки мав значення.
Don't lie to me, Walt. You sussy baka.
У травні 2021 року якийсь фанат вирішив замовити у Діна Норріса через сервіс Cameo, це платформа, де можна заплатити знаменитостям за персоналізоване відеопривітання, замовив ролик, де б він у образі Генка сказав цю фразу. Ця фраза, інтернет-сленг, поєднує sus, популяризований грою Among Us, та японське слово, і Дін Норріс записав. Звісно, це відео миттєво стало вірусним. Breaking Good. А що, якби все закінчилось добре? Breaking Good, так жартома називають фанати можливий щасливий фінал для Волтера та інших. Це міг бути той самий варіант, де Волт прокидається і все це був лише кошмарний сон, або щось інше. Насправді Вінс Гілліган та команда сценаристів розглядали дуже різні варіанти, іноді кардинально інші від тих, що ми побачили на екрані. Деякі з них навпаки були значно похмурішими та жорстокішими, і деякі з них ми навіть розглянемо пізніше. Зрештою, обраний фінал, хоч і трагічний для Волта, ідеально відповідає філософії Вінса Гіллігана про те, що дії мають наслідки. Будь-який хороший або щасливий фінал для Волта суперечив би основній ідеї серіалу про його неминуче моральне падіння та руйнацію. Його смерть у лабораторії певною мірою є справедливою. Кінець першого рівня. Отже, це був тільки розігрів, тут були більш відомі і популярні факти. Вже на другому рівні починаються загадки, теорії, серіал вже заглиблюється у таємниці. Тому, друзі, чекаю вас у другій частині. Дякую, що дивилися, пишіть в коментарі, підтримуйте і до зустрічі!